І так, нове відео по Атласу. Знову перестав їхати. <laughs> Ну, якоби живий вроді як. Тобто зараз зразу покажу проблему. Вже включив, нажимаю, кручу ручку газу і ось такий звук в мотор-колесі. Тобто, бачите, подьоргався і з гулом ось таким працює. Якщо більше, то ще більший гул. При збільшенні швидкості гул пропадає, але вібрація все одно лишається. І в руль вібрірує. Не знаю, що це таке. Можливо, хтось в курсі. Ну, вже, звичайно, я подивився в інтернеті обзори по цим проблемам. Можливо, десь щось в мотор колесі отклеїлось. Датчик хола чи магніти. Що хто може щось підскаже. Чи варто просто знімати, розбирати це колесо? Який там взагалі, чи герметик є, чи воно просто відкручується і все. Тобто ось таке відео. Хто знає, напишіть.